Всім привіт, і ви на каналі Random Show. Граю я під ігровим іменем чи нікнеймом Я Забута Легенда. І граю в цьому бою я не на самому найкращому ЛТ, це китайське ЛТ 10 рівня WZ-132-1. І попадаємо ми на карту Рибальська бухта. Сетапчик такий доволі приємний, ПТ достатньо, одна ЛТ, дві арти. Блін, ну, в принципі, те, що потрібно для бою. Вирішую я займати саму стандартну позицію, цю стандартну грядку кустиків. Бачимо, що там, до речі, полилось дерево. Заїжджаємо на цю позицію ми саме таким образом, щоб ЛТ противника нас не підсвітило, яка може стояти на центрі. Зараз покажу вам точніше. Ви коли під'їжджаєте до цієї грядки кустів, чого я не рекомендую ставати десь сюди, да, десь саме сюди. Тому що от з центра, з цієї позиції можуть засвітити ЛТ противника. От або з цієї, або з цієї позиції вони стають. Ну, в принципі, ще ось десь тут є позиція, напевно, десь з самого грядка, і коли будете їхати по самій короткій, десь так, то вас можуть, в принципі, підсвітити. В принципі, розказав. Ну, повторюю, це сугубо моя думка, це сугубо мої дії, так як я роблю. Граю, звісно, я в цьому бою. Всі бої, які зіграні в мене на каналі, це сугубо мої. Моя відігровка, це я так грав. Отже, навчаюся я грати на ЛТ, тому що хочеться підняти свій рівень гри на ЛТ, тому що я не можу сказати, що я прям дуже сильний гравець на ЛТшках, але і, в принципі, не самий слабий. Але хочеться навчитися грати прямо от найкраще. В началі бою ми підсвітили СТРВшку і ТВП, вони помилялися. На жаль, отримала СТРВ 103Б тільки на 718, напевно, що від гриля, тому що, в принципі, хто там ще міг би дати? Ну, в теорії бабаха могла дати на 718 фугасом, але все-таки. Підсвітили ТВПшку, яка переїхала, вирішила там чекнути. В принципі, подивилася, вона так доволі така непогано, на 1196 своїх ХП. Для мене це приємно, для нього, думаю, ні. Артур Король там <laughs> гарно пограв, 200 хпшок залишилося, я думаю, він дуже довольний і, в принципі, його пошук забирає. Не завдався в нього бій. Необережно він зіграв на ТВП. І що я вирішую зробити? Так як ми бачимо, що мої союзники Шарпотюр та Фош під'їхали, Я вирішую теж підкатити до цієї сторони. Бачимо, що Шарпутюр відкатив, напевно, що він підсвітився. Тут я підсвічую арту, там, до речі, на початку бою було видно, звідки стріляє арта. В принципі, я десь, напевно, і показував. Тут ми підсвітили кобру, тортіка, дали по 430-му, ні, не дали. І, в принципі, команда мені тут дуже сильно сподобалась, як вона відстріляла. По кобрі на 1100 залетіло, ну прям, слухайте, ну приємно. Плюс хапнув об'єкт 430 на 700, приємно, приємно. І в нас вже є 4200. Тут підсвічуємо ми 13105, і я розумію, що потенціал цього бою є, і можна зробити, в принципі, такий доволі непоганий результат. А результати бою я, як завжди, вставлю в кінці цього відео. Так що додивляйтесь відео до кінця, ставте вподобаєчку, пишіть коментар, поправляйте мене, де я що неправильно зробив. Можливо, хтось з глядачів є професійний ЛТ-вод і підскаже мені, як краще було грати, і, напевно, де я що не зробив і де часом не переїхав. Отже, вирішую я стати на позицію, де стоїть Фош 155, для того, щоб підсвітити там ПТшок. В принципі, ми це зробили, але ми поділили асист, да, з Фошом. Але дали на 450 ВЗшки. До речі, в цій ЛТ дуже приємне пробиття. Кумулятив пробиває 280, а підкалібр пробиває, якщо я не помиляюся, 254, щось в такому районі, і це дуже приємно. По гарматі цій ЛТ я можу сказати, що в принципі непогана, але не вистачає їй точності. Якщо з стабілізацією можна змиритися, ну, в принципі, ми ж не граємо, да, досилачом, там, стабілізатором і вентиляцією. Ми не граємо, в мене стоїть модерський прибор огляду, малошумка та оптика. І по гарматі, в принципі, нормально, але от влучність, все-таки влучність бажає, не знаю, десь курить, напевно, в сторонки, навіть між тим самим ЄБРом, от, тому що там в ЄБР є польовуха на точність, там ДПМ і точність вибирати. А тут якби такого немає. І точність у нас тут того, чи точніше влучність 0,37 чи 0,36 на 100 метрів, розкид, щось типу такому плані. Але зведення 1,8, що доволі швидко.
І, в принципі, не радує, ну, не можна радувати це, і Альфа 390 це, звісно, дуже все супер. Так що це такий напів ЛТ, напів СТ, я б назвав би це якось так цю ЛТшку, тому що якщо в команді супротивника буде якась мантікора, навіть той самий Т-100 ЛТ, ми, звісно, що будемо програвати цим ЛТшкам, тому що скритність набагато, набагато краще цих ЛТ, чим у ВЗшки цієї. У мене щось в районі 45, десь в такому районі у мене екіпаж не повністю прокачаний, але скритність, в принципі, я прокачав, тому що це важливий параметр на ЛТ. Обов'язково викачуйте скритність, ремонт і бойове братерство, тому що це самі такі важливі перки, я б сказав би, на ЛТ. Ну, звісно, радіоперехват, гострий зір, це все допомагає, але викачуйте скритність. Отже, повертаючись до бою, що я можу сказати? Бачимо, що моя команда там підпушує першу лінію. Я вирішив під'їхати на центр. Думаю, в принципі, там постріляли, засвітили Тортойза, Тортойз отримав на 820. Дали ми по об'єкту 430, ну, чисто так, щоб не розслаблявся. І тут ми знаходимо 13105. Я звожусь, і куди я попав, я не знаю. Починаю мансувати, 13105 стоїть, одну він мені дає, дві він відстріляв не по мені, напевно, по шарфотюру, але одненьку, я точно так розумію, він не попав. Я не знаю, чого команда моя його не вбила, він три снаряда, весь барабан відстріляв, чи відстрілявся, і просто тік собі, стоячи, можна сказати, на відкритому полі. Неприємно, але тут ми підсвічуємо знову 13105 і на откатки, звісно ж, цей момент. 15 метрів від кустика, збираємо ЛТшечку. На лампу чекнули, ми не засвітилися, це дуже добре. І в нас далі розв'язані руки. Ми висвічуємо кобру, ми підсвічуємо СТРВшку, ми підсвічуємо 430 і просто ми не даємо їм грати. Тут команда просто, ну, дуже красиво попадає, пробиває, а більшого нам і не потрібно. Пробиває і попадає, все. Тут у нас все хорошо. Дивимося, що там по 430-му стріляють, його не забирають, але в принципі, так як він за камінцем, там, то ми можемо переїхати, і я собі думаю, Чи пострілять мені тут? Чи все-таки постояти, краще підсвітити? Дивимося, що тут засвітилася бабаха. І я вирішую, звісно же, що стріляти. Бабаха це моя, на 415 їй дав шарфотюр, плюс ми на 404. Ну, приємно, скидається арта, і тим часом у нас вже є 7533 асисту і 1980 шкоди ми нанесли. Ну, як на мене, це вже дуже хороший результат в цьому бою. І, в принципі, ще в команди супротивника залишається 3,5 тисячі хпшок. Тут шарфотюр. Я не розумію, що у нього знайшло. Но він починає мені заважати, починає мене пихати. Ну, чесно сказати, дуже якось токсично в цьому моменті було. Я не розумію, що я йому зробив. Я начебто його не підпирав, не підставляв. Ну, сам факт тому, що він почав мені чогось заважати. Тут він починає сейвитись за мною, <laughs> щоб його не вбила кобра. Але дуже сильно мені повезло те, що кобра мене не пробила. Потім другий раз вона теж не пробила на 72, і плюс вона не пробила шарфотюра. Не дуже поганий барабан в шарфотюра вийшов, ой, в кобри вийшов, вибачаюсь. Але ситуація, звісно, була неприємна, те, що союзник просто рішив мене от взяти і підставити таким макаром і засейвитись від кобри. Це було неприємно. Отже, бій у нас закінчився перемогою. Ми освітили 8780, плюс 2000 в нас є шкоди нанесеної, і це приємно. Результати будуть зараз прямо. Отже, всім подякував, кому сподобався цей бій, а моє коментування. Ставте вподобайку, пишіть коментар і всім гарного дня. І до зустрічі на новому відосі.